Настінний апарат опалювальний газовий двоконтурний АГД-24 потужністю 24 кВт торгової марки «Корді» розроблено на основі кращих закордонних аналогів, а в виробництві використані надійні імпортні комплектуючі фірми «СІД» Італія. Апарат призначений для опалення і гарячого водопостачання квартир, котеджів, приватних житлових будинків і приміщень комунально-побутового призначення з площею опалення до 240 квадратних метрів, які оснащені системою водяного опалення з примусовою циркуляцією теплоносія, водопроводом і електромережею. Апарат «Корді» – опалювальний газовий пристрій на порядок вищий в ефективності, функціональності і комфорті використання від традиційних апаратів і котлів наземного виконання. Апарат складається із закритої камери згорання. У камері згорання розташовано блок спеціальних пальників, виготовлених із вогнетривкої нержавіючої сталі. Відвід продуктів згорання робиться через стінку за допомогою вентилятора і коаксіальної системи димоходу. Над пальниками розташовані два електроди автоматичного п'єзозапальника, які забезпечують плавне, гарантоване розпалення газу без хлопків. Також над пальниками розташований третій електрод контролю наявності полум'я, який контролює наявність полум'я і у випадку відсутності дає команду на автоматичне відключення подачі газу. Теплопередача від продуктів згорання газу до теплоносія системи опалення воді відбувається через бітермічний мідний теплообмінник. Багатофункціональна електрична плата керування і безпеки, яка знаходиться в апараті, забезпечує вибір робочого режиму, встановлення температури опалення, встановлення температури санітарної води, встановлення максимальної потужності в режимі опалення, встановлення режимів експлуатації зима-літо, діагностику апарата і випадку наявності поломки видати відповідні індикації. Ряд інших функцій, які роблять апарат зручним і безпечним в експлуатації. До усіх переваг конструкції апарата можна додати і високу якість виробництва із застосуванням нових передових технологій, високоякісного обладнання, сучасний дизайн. Весь цей комплекс створить тепло і затишок у вашому будинку.